Через дії російських агресорів, наслідки підриву Каховської ГЕС, акваторію моря було викинуто велику кількість різного роду мінних загороджень, було зміщено міни, які є протидесантними, не враховуючи тих боєприпасів, які так само вимило в акваторію.
Ми в минулому році не ходили, одесити. Цьому році вже немає що втрачати. Боїмось, не боїмось, але прийшли.
Мені здається, це єдине море, яке у нас залишилось.
Російська Федерація позбавила українців безпечного відпочинку на власному морському узбережжі. Спочатку анексія Криму, потім тимчасова окупація територій Херсонської та Запорізької областей. Із червня цього року, після підриву Каховської ГЕС та через мінну небезпеку, одеська влада заборонила купатися у морі. Про це вони повідомили на своїй сторінці у Facebook 17 червня. Війна в Україні вплинула і на внутрішній туризм. Все більше людей шукають альтернативу морському відпочинку. Всього за кілька кілометрів від молдовського кордону у селі Котловина, що на Одещині, місцеві пропонують відпочивальникам познайомитися із гагаузькою культурою та скупатися у найбільшому прісноводному озері Ялпуг, який є другим за величиною в Європі. 3 роки тому тут успішно стартував проєкт Українського культурного фонду «Дестинація Котловина», завдяки якому ця місцевість перетворилася на атракційне гагаузьке село, каже локальна координаторка проєкту Прасковія Долапчи.
Дестинація Котловина – це туристична атракція, яка пропонує етно, гастро, екотуризм.
Найперше, куди запрошують туриста, це музейний комплекс, де зберігається більше ніж 4,5 тисяч експонатів.
Ось такі золоті монетки. Їх одягали також в декілька рядів. Сережки – це кюпя на гагаузькій мові.
Турист, який обирає відпочинок у Котловині, отримує і гастрономічний тур, який включає дегустацію національних страв.
Кирму – це страва, яка має для нас теж велике значення, тому що гагаузи – це народ, який не має власної землі. І Бог бере нас під своє крило.
Звісно, гагаузькі страви – це родзинка туру, каже Лариса Малих, яка приїхала з міста Кілія Одеської області. Але найбільше її вразили береги озера Ялпуг.
Ось покупалися в Ялпузі. <laughs> Звичайно, море – це друга вода, але така водойма з прісною водою, чиста, шовкова вода. Ну, мені дуже подобається.
Вода має низку лікувальних властивостей і є безпечною для купання, каже медична сестра Галина Каразанфір.
Вода в нашому озері здатна знімати напругу, втому, знімає біль у спині, Зміцнює серце, зміцнює імунітет, посилює фосфорно-кальцієвий обмін, допомагає регенерації після перенесених заболівань. Вода дуже корисна, чиста, ми беремо проби, все проби чисті.
За словами координаторки проєкту Прасковії Долапчи, вартість відпочинку в котловині досить демократична. Ціна коливається від 300 до 500 гривень за людину в день. Перше місце за туристичним збором в Україні посідає Чернівецька область. Такі дані за перший квартал оприлюднили на сайті Державного агентства розвитку туризму. І хоча про повноцінний туризм під час війни говорити складно, українці все ж знаходять можливість мандрувати, каже начальник управління інвестиційної політики та туризму Михайло Хмелевський.
Він не буде нести якогось там навігаційного, скажімо так. По нашим підрахункам, у 2022 році нашу область відвідало приблизно 602 тисячі туристів.
За словами Михайла Хмелевського, в області працює 124 туристичні заклади відпочинку і майже 100 садиб зеленого туризму.
Для поціновувачів активного відпочинку у нас є пророблено і промарковано 37 маршрутів, які йдуть по гірській частині, це по території національних парків Вижницький, національний парк Черемоський. Зараз ми розробляємо маршрути по національному парку Хотинський, це буде маршрути велосипедні, це буде пішохідні маршрути, які ми так передбачаємо, будуть містити в собі екскурсії по річці Дністер на катері.
Ці маршрути на собі випробував і Денис Золотунець.
Аптечку, де будуть необхідні, що не бути, тому що ну, там, коли ти по Говерлі йдеш, там я можу духовно відпочити, забути про якусь буденну метушню і набратися сил, енергії.
У гори зазвичай піднімається для того, щоб відпочити.
Я би порекомендував відвідати Вижницю, відвідати перевал Німчич, спуститися до Протятих камінь, побачити Соколине око. Маршрут доволі нескладний, підійде, я думаю, кожному.
Хоч гори на Буковині невисокі, варто подбати і про безпеку, каже Олександр Крецький.
При плануванні маршруту врахуйте, будь ласка, складність його, групу, хто з вами йде, чи це всі люди підготовлені, чи це є серед вас діти для того, щоб ви могли вправно подолати цей маршрут.
Одяг і аптечка – два важливих елемента спорядження для походів, але найголовніше – це взуття.
Взуття має бути обов'язково на якійсь низькій підошві, зручне, і якщо ви йдете в похід, воно не має бути нове.
Вартість відпочинку в горах залежить від багатьох факторів.
Якщо ми організовуємо вузьку групу там, з 8 людей, то проживання може коливатися від 200 гривень. Одноденні подорожі ми можемо зустріти по вартості від 500 гривень і вище.
За 7 місяців цього року до бюджету Закарпаття надійшло майже 11 мільйонів гривень туристичного збору. Такі дані станом на серпень оприлюднили на сайті управління туризму та курортів Закарпатської ОВА. Туристичний сезон в Солотвині, що на Закарпатті, в самому розпалі, говорить співвласниця однієї з місцевих баз відпочинку Анжела Дан. За її словами, до повномасштабного вторгнення Росії в Україну тут відпочивали переважно мешканці Закарпаття і не більше 2-3 днів. Нині ситуація змінилася.
В цьому році більшість з інших областей України: Донецька, Одеська, Херсонська, Харківська, Чернігівська, Черкаська, з усіх областей. Туристи, які приїжджають з інших областей України, приїжджають надовше. Мінімум 10 днів.
Бальнеологічними властивостями Солотвинські озера відзначилися ще з 1968 року, коли діяли алергологічні лікарні. Саме в підземних соляних шахтах лікувалися хворі на бронхіальну астму. Тутешня солона вода є альтернативою Мертвому морю, говорить професорка кафедри факультетської терапії УЖНУ Ольга Лемко.
Якщо Мертве море має мінералізацію 300 грам на літр, то тут доказано 275, чуть-чуть менше. Але всі ті практично властивості, які признані світом Мертвого моря, вони мають місце і тут.
Утім, така вода підходить далеко не кожному.
Пацієнт потенційний мав прийти до свого дільничного терапевта, ну тепер хай сімейного лікаря, він мав його обстежити, і є показання для лікування, ідеш. Захворювання шкіри, захворювання периферичної нервової системи, захворювання, пов'язані із трофічними змінами, наприклад, після тромбофлебітів, коли йдуть порушення трофічні, також воно має хороший вплив.
У Солотвині наразі існує 90 баз відпочинку, які можуть прийняти 5 тисяч відпочивальників, говорить Діана Штефан. Туристичний сезон починається з червня і триває до кінця серпня.
Так як кордони закриті, можливість виїхати за кордон для багатьох закрита, немає можливості. В Одесу відпочивати так само небезпечно, і тому ми не можемо жалуватися на кількість туристів.
Уже четвертий рік поспіль до Солотвина, щоб оздоровитися, приїжджає і відпочивальник з Чернівців пан Іван. Щорічно він зупиняється на одній із туристичних баз, проте не нехтує і лікуванням грязями із центрального озера.
Шкіра після неї стає набагато краще. Одне, що десь трошки бракує в цих їхніх базах, це прісноводного якогось басейну, бо тому що якщо ти вже довший час знаходишся в сольоній воді, то хочеться десь відбитися в якійсь трошечки прохолодній, чисто свіжій проточній воді. Отакі є проблеми.
Цінова політика різна, звичайно, від умов на базах. Ну, як буде дешевше, буде більше людей. Двохмісний номер в середньому 1200 гривень.
Так, українці не лише мають змогу перезавантажитись та відновити сили завдяки внутрішньому туризму, а й підтримують економіку власної країни.